Як описує книга Буття, після того, як ковчег Ноя зупинився в горах Араратських, він найперше випустив в розвідку ворона. Очевидно, що цей вибір був зроблений через те, що ворон має розмах крила від метра до півтора, а в тій версії може й більше. Він є витривалий, може довго ширяти над водою, має гострий зір і виявить будь-яку сушу на поверхні землі. Цікаво, що ці невеликі птахи мають потужні грудні м'язи та крила і можуть долати тисячі кілометрів, протистоячи вітрам та буревіям. Також вони володіють феноменальною здатністю запам'ятовувати шляхи та локації. Однак, як виглядає, Ной випустив голубів ще й тому, що у них є дуже сильний інстинкт шукати місце для гніздування. Перший голуб повернувся ні з чим, другий – з гілочкою оливки, щоб робити гніздо на ковчезі. А ось третій голуб вже не повернувся, і таким чином Ной зрозумів, що потоп не тільки завершився, але вже й відкрилась земля, придатна для проживання. Ми досліджуємо всю Біблію в програмі «В контексті».